Вінничанка Олена, маючи хворобу рухового апарату, на свій страх і ризик вирішила народжувати попри заборону лікарів. Щастю жінки не було меж, коли на світ з'явилась здорова дитина. За кілька років жінка завагітніла вдруге, подарувала братику сестричку. Труднощі почались потім.
В процессе не то что беременной, в процессе жизни, просто когда появилась, так как я не колясочница, я меньше внимания обращала. Когда родился старший ребенок, я очень остро поняла проблему, например, пандусов, поручней возле магазинов, потому что для меня, например, проблема подняться как бы по ступенькам без помощи рук, да, без поддержки. Вот, если у тебя при этом еще младенец на руках, эта <laughs> проблема усложняется вдвое.
За 8 років у місті побудовано чимало пандусів, але все одно подібних зрушень недостатньо, кажуть в один голос як люди з фізичними обмеженнями, так і лікарі.
Бажано, звісно, щоб всі лікувальні заклади, скажімо, жіночі консультації і поліклініки, щоб вони були розташовані на перших поверхах. А якщо не на першому поверсі, щоб там був нормальний доступний ліфт, щоб людина могла піднятися. Тобто широкі двері, не такі двері, як, скажімо, в ліфту, як в житлових будиночках, що там 60 сантиметрів, а коляска 90 сантиметрів. І щоб туалети були доступні, і щоб пологові зали були доступні, і ресепшн. Ми зараз робимо ресепшн або столи довідок таким чином, щоб крім людей, які можуть стояти, заповняти якусь документацію або підписи ставити, щоб людина, яка приїхала на візку, там така є маленька поличка, щоб вона під'їхала, стала і могла теж оформити якусь там документацію.
За умовами проекту «Життя вище інвалідності» впродовж року представники громадської організації «Паросток» та вінницькі акушери-гінекологи вивчали проблеми доступності медичних закладів для надання послуг у сфері репродуктивного здоров'я жінкам з інвалідністю, проводили навчальні тренінги та інформаційні зустрічі з медичними та соціальними працівниками, а також студентами медичних вузів.
Результати нашого моніторингу, я вважаю, вони насамперед мають бути не показником того, чого немає, а показником того, що маємо зробити. Тому що обвиняти лікарів, що хтось не зробив пандус, це глупо. Тому що ми всі маємо жити в інклюзивному суспільстві.
Ірина Саранча каже, це перший крок, щоб показати, які потреби є в жінки з інвалідністю. Підтримали проект і провідні вінницькі гінекологи. У центрі планування сім'ї розгорнули відділення консультативно-діагностичної допомоги для тих, хто має проблеми з опорно-руховим апаратом. Тут жінок з різними захворюваннями під час вагітності оглядають кардіолог, пульмонолог та терапевти.
Наше сотрудничество является не случайным, поскольку Центр планирования семьи является самостоятельным подразделением областной клинической больницы имени Пирогова, которая относится в группу высокоспециализированной помощи Сегодня те пациентки, которые обращаются к нам в Центр планирования семьи, имеют возможность консультирования не только акушер-гинекологами, врачами-перинатологами, врачами ультразвуковой диагностики.
Одна з проблем, з якою стикнулась громадська активістка Людмила Нецькіна – відсутність у нашому місті гінекологічно-оглядового крісла, яке було б облаштовано спеціально для жінок з проблемами опорно-рухового апарату. Дівчина ще не має своїх дітей, проте вже задумується, де пройти обстеження.
Навіть щоб пройти елементарний огляд в гінеколога, то також немає можливості от саме в Вінниці, тому що немає адаптованого крісла, на яке якби можна було б самому пересісти і пройти цей повноцінний огляд.
Наразі декілька профільних закладів міста мають ліжка-трансформери. Два таких, прикладом, є в центрі матері та дитини. Завдяки зручній конструкції огляд лікаря спрощується.
У нас є тут планшет, є така стіна. Ось тут вона піднімається, опускається. Ось так, тут вона піднімається. Тут є, де піднімається доверху, ось для того, щоб жінці було добре.
Чимало жінок з подібними проблемами, як в Олени та Людмили, не наважуються навіть мріяти про дитину. Проте вже після першої консультації з лікарем майбутнє материнство вже не вважається таким недосяжним.
Є лікарі нормальні, які йдуть на контакт, які адекватні і розуміють, що це все нормально. Дитина – це сенс життя жінки. І я не думаю, що от хвороби якісь повинні цьому ставати на заваді.
Ірина Корж, Олег Літвінцев, Вадим Інжиєвський. Новини, телеканал ВІТА.